Літаки – останній камінь сили, якого нам не вистачає в нашій рукавиці новітнього західного озброєння. Між тим, коли Зеленський вперше промовив і сьогоднішнім днем пройшов рік.
Combat aircraft.
А літаки, які приземляли будь-яку російську летючу смерть, нам досі не постачають. Проте нарешті заговорили про альтернативи. В цьому випуску ми говоритимемо про те, що нам насправді світить з неба, порівняємо західні літаки і про те, як збиватимемо російські сушки та міги. Традиційно ми оберемо кілька категорій і поставимо за все суб'єктивні оцінки по нашій п'ятибальній райтнаутівській шкалі. Це Right Now, а я Юрій Петрушевський. Let's go! Почнемо зі свіженького. Цього тижня з'явилась новина, що Франція планує викупити у Об'єднаних Арабських Еміратів 4 десятки літаків Dassault Міраж 2000. І все, аби передати їх Україні. Тому уявімо, що Міраж став реальністю, і з них почнемо. Якщо французькі автомобілі називають круасанами на колесах, то такого точно не скажеш про танки чи літаки. Я вам вже розповідав, що Франція на правах першої в світі країни, що зробила танк з баштою, називався він Renault FT, випустила на початку 90-х найтехнологічніший танк світу Леклерк. Я порівнював його з Леопардами, Абрамсами і Челенджерами, тому як додивитесь цей відос, шукайте посилання під відео. А зараз знайомтесь, це Міраж 2000, прийнятий на озброєння в 1984 році. Як і F-16 і Міги-29, про які ми говоритимемо далі, Міраж – це багатоцільовий винищувач четвертого покоління. Тобто створений він і щоб воювати в повітрі, і щоб знищувати наземні цілі, і протистояти ППО. Але на спеціалізованих сайтах, де сидять авіазадроти, про нього пишуть, що Міраж – це більше винищувач-перехоплювач, бо його створили на протидію радянським Мігам-21 чи Мігам-25. Ключова характеристика французького літуна – це швидкість 2,2 махи. Наприклад, у F-16 вона трохи більше двох махів, пишуть 2+, і Міраж швидше набирає висоту, ніж американський колега, він більш маневрений. В усьому іншому летючий багет програє американцям, але є переваги над Мігом 29. Наприклад, максимальна дальність польоту Міража складає 1550 кілометрів, а Міг ледь вилітає за 1400. Точки підвіски озброєння у Міража аж 9, і це на 2 більше, ніж у радянського літака. Але потужність, тобто тяга, слабенька порівняна з F-16, але краще за Міг-29.
Це, до речі, кадри з французького Меверіку. Фільм «Лицарі неба», де головну роль відіграють саме винищувачі «Міраж2000». Але повернімось до реальності. Як і в танку «Леклерк», в нових моделях «Міража» офігезна електроніка. Якщо казати про ті моделі, які Франція поставляла Арабським Еміратам, то в них встановлена крутезна РЛС і найновітніші реби. І компанія-виробник Талес, це та, яка в обхід санкцій постачала тепловізори росіянам, так ось вона переконує, що все це краще, ніж електроніка в останніх F-16. Що вже говорити за міги, які порівняно зі своїми західними конкурентами взагалі не вивозять в радарах і РЛС. Новенькі міражі несуть крилаті ракети Storm Shadow, що летять на 560 кілометрів. А для повітряного бою в них є ракета класу повітря-повітря «Міка». Ця малишка влучає у повітряні цілі на відстані до 60 кілометрів. Міражі мають величезний досвід використання. Франція на них літала в Перській затоці та під час балканських конфліктів. Далі бомбила Афганістан, Сирію, Лівію. Індія використовувала їх в Каргільському конфлікті проти Пакистану. Арабські Емірати літали на них в Ємені. Греція збивала ними турецький F-16 в 96-му році.
Non, rien de rien.
То що ми маємо в результаті в моєму суб'єктивному рейтингу літаків? Дальність на трієчку, швидкість 5, потужність 4, радар 3, точки підвіски 4 бали, зброя 5, досвід однозначно 5, виходить 29 балів у нашого французького мсьє.
Je veux l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur.
З наступними двома літаками ми будемо знайомитись, зіштовхнувши їх в двобої. Чому? Бо для цього вони створені. Мова про F-16 проти МіГ-29. Let's get ready to rumble! МіГ-29 versus F-16 – це головний цивілізаційний бій ХХ століття. Радянський Союз проти Сполучених Штатів. На папері МіГ краще за F-16. Він на 5 років молодший, швидше набирає висоту, розвертається, розганяється. І російська група «Стрижі» літає саме на МіГах.
Немногие знают, что этот истребитель первый в истории авиации самолет, где машина оказалась сильнее человека, где стальная конструкция корпуса выдерживает такие нагрузки, с которыми не справляется летчик.
Але впорався з ним F-16. У Персидській затоці на початку 90-х, в Югославії в 1999-му загальний рахунок збитих літаків 9-0 на користь F-16. Чому?
Бо фаворит цього протистояння – технології. Радянський Союз, тому технологічно міги залишились у 80-х. Натомість Сполучені Штати покращили F-16 до рівня, коли міг29 програє бій, навіть не вступивши в нього. Завдяки новітнім радарам F-16 побачить міг29 за 370 кілометрів. Радянський винищувач бачить лише на 100. Є інфа, що росіяни змогли побудувати радар, що бачить на 240, але ви ж розумієте, що цього недостатньо. F-16 несе під крилом ракету AIM-120 «Амраам». Її останні модифікації знищують ціль на відстані 180 кілометрів. Мігу на це нічим відповісти. В ближньому бою, щоб обдурити ракети самонаведення, Міг29 може врятуватися, випустивши теплові пастки. Але США вигадали ракету AIM-9X Sidewinder, і вони летять точно в ціль.
1, 4, 3, 1, 2, 3. Up two, cradle. Let's go 3, 1, 2, 3.
Кажуть, що головне не машина, а пілот. У кого більше шансів? Пілотів мігів, які літають лише на мігах, чи українців, які з мігів пересядуть на F-16? Пишіть в коментарях. А ще, а чого ви дивитесь і не лайкаєте? А на канал чого ви не підписуєтесь? Я для кого тут розпинаюсь? Якщо цікаво, то давайте лайкосик і підписку. Давайте тепер рахуємо бали. Міг29 по дальності трієчка, тоді як F-16 5. У швидкості американець програє, але він більш потужний, в нього кращий радар, більше точок підвіски і кращі самі ракети. F-16 є на озброєнні 30 країн, Міг29 експлуатує більше 50. Цифри нашого рейтингу 25 проти 33.
This is America.
Погодьтесь, що все пізнається в порівнянні, і F-16 однозначно фаворит. Але наостанок я приберіг ще одного європейця. І це шведський Saab JAS 39 Gripen. Saab – це та компанія, яка вже подарувала нам NLAW. JAS в назві літака – це абревіатура. JAK – винищувач, Attack – штурмовик і Spaning – розвідник. Тому за доброю міжнародною традицією називатимемо його просто Гріпен, що в перекладі на солов'їну перекладається як грифон. Гріпен наймолодший серед всіх згаданих літаків, бо на озброєння його взяли в 1997 році. Аби ви зрозуміли його крутість, порівняємо його з фаворитом F-16. Якщо не вдаватися в цифри, то F-16 більш потужний, а Гріпен більш маневрений. США проводять повітряні навчання Red Flag, і на них скандинавський грифон легко стримує американського сокола.
В 2006 році на Алясці один Гріпен збив 5 F-16 в ближньому бою. Тоді шведи не програли жодної повітряної дуелі і виконали всі завдання. Гріпен був єдиним винищувачем, який здійснив усі заплановані старти, в той час як інші пілоти сиділи і чекали, допоки покращиться погода. Під час бойових навчань проти королівських військово-повітряних сил Норвегії три шведські Гріпена протистояли п'ятьом F-16. Результат в одну калітку: 5-0, 5-0, 5-1 після трьох раундів.
Oh my.
Так, Гріпен дорожче за F-16, але літати на ньому вдвічі дешевше. Ну і останній аргумент. Шведський літак має рішучу перевагу над F-16. Він невибагливий до смуг. За доктриною шведських повітряних сил, у випадку війни літаки мають роззосередитись та базуватись навіть на автомобільних шляхах, тому і в обслуговуванні він простіший. В моєму рейтингу Гріпен програє тільки в тязі, в усьому іншому він в топі. Під час операції в Лівії він чудово себе проявив, тому досвід я натягнув до п'ятірки. Перемагає по характеристикам F-16. І не дивно, але міражі і Гріпени зовсім поруч. Гріпен мені взагалі дуже подобається. Але, звичайно, для нас найбажаніший саме американський винищувач, бо цих літаків тупо більше у наших союзників, і всі вони переходять на F-35. Але поки що про американські літаки не йдеться. Резніков ще минулого року згадував Гріпени, але на тому все і завершилось. А про міражі поки що немає ніяких офіційних підтверджень. Навпаки, міністр оборони порівнює їх з мігами і каже, що вони нам не потрібні. Тому наше сьогодення – старі добрі радянські винищувачі, які нам передають Словаччина та Польща. А тепер прийшов час не погоджуватись зі мною в коментарях або навпаки написати, що це був цікавий випуск. Додивились до цих останніх слів, то поставте вподобайку, і я буду знати, що вам цікаво.